Відділ документів і наукових розвідок з питань краєзнавства Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки підготував для наших відвідувачів і читачів серію випусків, присвячених закладам, що визначають у цьому році свій ювілей. Презентуємо вам другий сезон краєзнавчого дирижаблю «Заклади ювіляри дві тисячі двадцять третього року». Другий випуск ми присвятили Будинку культури і науки Миколаївського коледжу транспортної інфраструктури Дніпровського національного університету залізничного транспорту імені академіка Лазаряна, якому виповнюється шістдесят п'ять років. Будинок культури знаходиться неподалік головної будівлі коледжу. Це велика триповерхова будівля, збудована за радянських часів у п'ятдесятих роках. Фасад будівлі прикрашений двома колонами та ліпниною. Над входом видніється герб. Цікавий факт, що вулиця Образцова, колись Третя Піщана, свій початок бере від колон Будинку культури та науки Залізничного коледжу. Старожили, принаймні ті, хто народився ще до початку Другої світової війни, повинні пам'ятати шикарний парк із танцмайданчиком та фонтанами, розбитий на тому місці, де зараз знаходиться новий будинок культури. А від старого будинку культури залишилася тільки стіна, що покосилася на задвірках залізничного коледжу, лікарня для працівників залізниці і стадіон коледжу. Варто додати, що над знищенням старого парку культури та відпочинку добре попрацювали окупанти. Майже всі дерева вирубали на дрова. Функціонування будинку культури і науки тісно пов'язано з діяльністю Миколаївського коледжу транспортної інфраструктури, який є одним із найстаріших навчальних закладів, заснований у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році за індивідуальним проєктом був побудований двоповерховий навчальний корпус коледжу, який був розрахований на сто двадцять учнів. Поряд з часом було відкрито два гуртожитки, що дозволило збільшити кількість учнів. Фінансування зі спеціальних фондів Міністерства шляхів сполучення дозволяло розширювати навчально-виробничу базу. Викладачі були доволі професійні, мали відповідну освіту. Так, у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому — тисяча дев'ятсот другому роках будівельну та залізничу справу викладав Володимир Володимирович Рюмін. Вже у тисяча дев'ятсот першому році у Харкові вийшов йо-, друком його перший посібник для залізничних училищ «Обыкновенные дороги».
До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року коледж готував спеціалістів середньої кваліфікації для обслуговування об'єктів колійного господарства. У тисяча дев'ятсот двадцятому — двадцять перших роках навчальний заклад поновив свою діяльність як професійно-технічна школа, котра готувала техніків-шляховиків, з тисяча дев'ятсот двадцять другого року техніків-паровозників. тисяча дев'ятсот тридцятого року наказом Наркому залізничного транспорту професійна школа була реорганізована у технікум. З тридцять четвертого року технікум став, став іменуватися як Миколаївський механічний технікум Народного комісаріату шляхів сполучення і був підпорядкований Одеській залізниці. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Миколаївському техніку залізничного транспорту було присвоєно ім'я видатного ученого-залізничника академіка Образцова. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році завершилося будівництво нового навчального корпусу. У дві тисячі четвертому році технікум реорганізували у Миколаївський транспортний коледж, а з дві тисячі шістнадцятого року структурний підрозділ Дніпропетровського національного університету залізничного транспорту імені академіка Лазаряна. З березня двадцять першого року відокремлений структурний підрозділ Миколаївський фаховий коледж транспортної інфраструктури Українського державного університету науки і технологій. Щоб дізнатися більше про Будинок культури і науки та коледж, рекомендуємо до перегляду та прочитання наступні видання та публікації. Книгу «Найдавніші в Україні», видану в Миколаєві у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році авторським колективом Іваном Павликом, Петром Тригубом, Олександром Нарижним. Це нариси з історії коледжу від часів заснування до сьогодення та внесок багатьох людей колективу закладу у його розвиток. Навчальний посібник для учнів загальноосвітніх шкіл «Історія Миколаївщини» колективу авторів Івана Павлика, Петра Тригуба, Олександра Білика, що вийшов у Миколаєві у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, але не втратив своєї актуальності і науковості. Так, книга містить додаток-довідник «Вищі навчальні заклади та професійно-технічні училища Миколаївщини», де можна ознайомитись детальніше і про Миколаївський коледж транспортної інфраструктури. І не можемо не рекомендувати для прочитання історичні нариси «Освіта на Миколаївщині у дев'ятнадцятому-двадцятому століттях», що вийшла друком у Миколаєві тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. В них розповідається про виникнення, розвиток і стан різноманітних закладів освіти Миколаївщини за два століття, про людей, хто своєю працею будував, поширював мережу навчальних закладів, готував спеціалістів, зокрема і Миколаївського коледжу транспортної інфраструктури. Вивчаємо історію нашого краю разом з нами.